Так, Hyundai i X тридцять п'ять, е, ось такий головний пристрій, будемо його замінювати на сучасний з CarPlay, з Android Auto, з чотири джі і з усіма плюшками на Android. Закінчили встановлення магнітоли Hyundai i тридцять п'ять, дві тисячі десятий рік. Е, машинка у нас іде з підсилювачем. От, тобто всі перехідники, все було вставлено, все було зроблено. Звучить класно, басить офігенно. Валить класно. Тобто валить класно, сабвуфер багажнику підключився. Також у нас працюють, звичайно, кнопки на кермі. Все можемо перемикати. Магнітола має стандартні функції, як у будь-якому Android. Також у нас присутній D S P процесор звуку, можна регулювати все по частотам, по срізам. Тобто магнітолка не бюджетна, магнітолка хорошенька у нас іде. А також в бардачку виведений у нас ю ес бі додатковий і слот під сім-карточку. І також зробили, що працює у нас рідний ю ес бі. Він працює не у всіх автомобілях це можливо. В цьому ми зробили, що це запрацювало. Ми під'єднали камеру клієнта, яка у нього була. Вона слабенька, ну, він сказав, поїздить, там побачимо, можливо, замінимо. Е, так, в магнітолі також є ще у нас CarPlay. Це у нас дублювання телефону на екран магнітоли і користування всіма додатками, які у вас є в вашому телефоні, будь то Google карти, Waze, музичка, Apple Music, ну, тобто все, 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 так само і на Android телефон все буде працювати. Виходимо звідси і також можемо користуватися вже додатками, які у нас є в, саму, в самій магнітолі. Тож, кого зацікавили такий от варіант ай ікс тридцять п'ять, будь ласка, звертайтесь.